Мікс дитячого одягу OVS. Такі йдуть базові футболочки 2-3, сорочечка 13-14, 12-13, така дуже класна якість. Платічко 6-7, одяг сезон весна-літо 7-8, шортики 8-9, 7-8, регланчик, сорочечка, простенькі лосинки, шортики для купання, набір футболочок 98, 104, 104, 10, 11, простенькі такі лосинки 154, гарненьке платтячко велюр на 92, шифонова спідничка 7-8, простенькі лосинки 134, 140, спортивні штанішки, простенький регланчик, така гарненька футболочка велюр 5-6, сарафанчик такий легесенький джинс 98, комбінезончик 92, 6-7 простенькі лосинки, шортики, велосипедки, гарна блуза, натуральна йде мережева. Така йде на 3-4, легесенькі такі штанішки, широкий крій, 5-6, 5-6 і 8-9. Таке простеньке платтячко. 7-8, таке також просте платтячко, футболочка 6-7, 3-4, така 13-14 маєчка, лосинки на 170, 8-9, 4-5 маєчка, платтячко 6-7, 3-4, простенькі шорти, футболочка 14, такий легесенький світшотик на 36 місяців, простенькі лосинки, шортики. Також йдуть простенькі шортики на 6-7, 11-12 футболочка, така топ-маєчка, спортивна кофточка на замочку, простенькі лосинки, набір маєчок, такі ще йдуть трусики для купання, спортивні лосинки 13-14, такі також простенькі лосинки на 128, шорти 5-6, футболочка. Далі йде такий дощовичок з карманчиками на замочку, з капюшоном, легесенькі шарфи, жилеточка, така вітровочка на такий велюрчик підкладочці, бомбер 146, класна модель, так, легесенька курточка 100 грамовочка на 92, така вітровочка, дощовичок подовжена 140, йде на підкладочці, і така вітровочка, також легесенька на підкладочці на 12-13.